У Вашингтоні цього тижня перебуває група народних депутатів України, зокрема і Анастасія Радіна, очільниця Комітету Верховної Ради з антикорупційної політики. За її словами, українці під час зустрічей у Конгресі США, що відбувається в рамках ініціативи з підтримки України в Конгресі, чують питання від американських законодавців щодо корупційних загроз в Україні, але і мають відповіді на них. Про це з Анастасією Радіною в ефірі програми «Брифінг Голосу Америки» говорила моя колега Юлія Ярмоленко.
Цього тижня у Вашингтоні група народних депутатів. Ви зустрічаєтеся із американськими посадовцями, з американськими законодавцями. Наскільки великим питанням у ваших розмовах із законодавцями є тема корупції? Чи доводиться вам, наприклад, чути про те, що майбутнє американської підтримки, зокрема економічної, може залежати від темпів подолання корупції в Україні?
Ми чуємо це питання, але на це питання в нас є і відповідь. Ми дуже багато заходів насправді вживаємо в Україні для того, щоб боротися з корупцією. Тільки за останній місяць ми відновили обов'язкове декларування посадовців, ми відновили обов'язкову перевірку статків посадовців, незважаючи на війну. вісімсот тисяч чиновників подадуть декларації. Ці декларації будуть перевірені, і у випадку е, ознак корупції буде за це кримінальна відповідальність. Ми відновили правила фінансового моніторингу посадовців відповідно до стандартів ФАТФ. Ми відновили прозорість закупівель оборонних, тому в Україні є відповідь на всі ці питання. І, безумовно, ми говоримо з е, колегами в Конгресі про необхідність продовження підтримки України, військової підтримки і, звичайно, підтримки для функціонування держави.
Наскільки часто вам все ж таки доводиться чути про це занепокоєння, про те, що темпи подолання корупції не йдуть достатньо швидки, швидко? І також, чи говорять вам законодавці відверто про те, що майбутнє допомоги може залежати від того, як Україна бореться із корупцією?
Ми чуємо е, бажання конгресменів бачити, що кожен долар, який надається Україні, е, що до кожного долару є належна підзвітність, і в нас є відповіді на це, і є інституції, які в Україні створені спеціально для того, щоб це забезпечити. Тобто ми чуємо нормальне робоче питання від колег у Конгресі, і в нас є відповідь, і це абсолютно нормальна розмова. І, безумовно, ми е, продовжуємо працювати над посиленням антикорупційних органів. Наразі пріоритет на адженді парламенту – це посилення одного із органів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це також наше зобов'язання в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми над цим ми працюємо.